Акції яких компаній купити в квітні 2023 року. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції в акції. Цього разу я зробив підбірку з 10 компаній, в акції яких можна заінвестувати. Точніше, це буде виглядати так: 4 плюс 6. 4 компанії, про які я часто говорю, і 6, на які варто звернути увагу. Підписуємось на канал, ставимо палець догори, втискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ми починаємо. На цей раз я знову поповнив брокерський рахунок Interactive Brokers. Як ви бачите, тут що $300 прийшло грошей, і переказ був зроблений з Wise. Хто не знає, як зробити переказ через Wise, Wise зараз зробив легально, що можна поповнити Interactive Brokers. Тут буде ссылочка на відео, як це робиться, як я показував, все покроково. От, і ми бачимо, що 4-3 квітня прийшли гроші $300, які можна заінвестувати. Отже, в що ми їх будемо інвестувати? До речі, нагадую, що відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Користуватися для аналізу я буду трьома сайтами: це Stock Analysis, Seeking Alpha і Finviz. Отже, перші чотири компанії – це такі гіганти для тих, хто інвестує на довготривало. Перша компанія – це компанія Alphabet. Stock Analysis рекомендує купувати. Якщо подивитись через Seeking Alpha, то ми бачимо, що дохідність компанії завжди росте. От за останні 5 років від 77 до 156 вона виросла. Finviz так само нам показує, що P/E 23, майбутнє форвардне P/E 17, PEG 1,43. Ці компанії будуть дуже швидко, тому що я про них дуже часто говорю в інших відео. От, і вони такі стабільні для тих, хто хоче інвестувати там на 10, 20, 30 років допереду, і вони, скоріш за все, ніхто не знає, як буде точно, вони будуть рости. Наступна компанія Amazon, так само Stock Analysis показує, що треба купувати. Seeking Alpha нам показує, що так само за останні 5 років вони виросли з 93 до 225, їхня чистий gross profit, їх чистий прибуток зростає з кожним роком шаленими темпами. І Finviz, не знаю чому, тут P/E на даний момент не показує, форвардне P/E 41. Це така компанія, яка завжди має високе P/E, тому тут бути уважним і робити додаткові собі аналізи. Ну, в загальному на всіх компаніях робіть собі завжди додаткові аналізи, ніколи не слухайте мене або інших блогерів, що кажуть, все, беремо оце. Ваші гроші, ви ними розпоряджаєтесь. Третя компанія Paypal, електронні платежі, Stock Analysis говорить купувати. На майбутнє показує, що на протязі року воно може або впасти до $70, але середнє значення має бути десь $102. Зараз можна купити по 75. Seeking Alpha так само нам показує, що іде ріст, не такий великий, як в попередніх гігантів, от, але так само за останні 5 років іде помалу ріст, компанія йде трішки допереду. Finviz показує, що на даний момент P/E 35, майже 36 це велике P/E, Але форвардне P/E показує, що буде майже 14, точніше 13,38. І китайська компанія Alibaba, на Китай додаткова увага завжди, тому що вони там кручу-верчу. Alibaba більш відомий для нас всіх як AliExpress, що там можна щось замовити, купити собі з Китаю. Так само показники Stock Analysis говорить, що треба купувати. В майбутньому показує, що нормальна ціна має бути 147 доларів, може впасти до 95, зараз 100. Seeking Alpha так само показує, що за останні 5 років її дохідність зросла в два рази, було 22, майже 23, стала майже 46. Finviz нам показує так само P на E 45, але форвардне P на E має бути 11. О, PEG тут шалений, тому ну, це як завжди Китай. В Китаї зараз з цим борються, що вони не завжди показують чесні свої там або звіти, або документи. Тому Китай – це такий ринок, на який варто звертати увагу. Не варто тільки там в одну Америку, наприклад, а завжди має бути декілька напрямків, але з Китаєм якби так поосторожніше. І це були 4 компанії, про які я частенько говорю. Ще до них можна віднести Meta Platforms, але вона зараз дуже шалено виросла, тому не знаю, як вона і далі буде себе вести, чи буде далі рости, чи ні. Ті моменти, коли я там її купував по 100 доларів, зараз вона за 3 місяці за скільки виросла до 200, і чи далі такого росту не знаю, чи буде, але можете собі Meta Platforms або Facebook, як то було раніше, теж сюди додати. Далі підуть 6 компаній, які не такі гіганти, точніше вони не гіганти в порівнянні з попередніми компаніями. До речі, попередні 4 компанії вони не платять дивіденди. Отже, 6 наступних компаній. Перша компанія Pfizer показує, що можна купувати, але якби не зовсім. Вкладка Forecast – це то, що сайт прогнозує, це не значить, що так буде, але аналітики цього сайту думають, що, скоріш за все, так буде, ссилаючись на якісь попередні свої показники. На даний момент показує, що компанія коштує, акції коштують 40 доларів 90 центів. За наступний рік вона може або впасти до 40 доларів 40 центів, тобто зовсім на небагато, або вирости до майже 52 доларів, це середнє значення, або скакнуть майже в два рази. Це такий прогноз, це не точно, це не каже, що так буде. Через сайт Seeking Alpha бачимо, що дохідність компанії росте. За останні 5 років вона виросла в два рази, з 32 до 66. Ще один момент, на який я люблю звертати увагу, це кількість акцій в обігу. Було 5 років назад 5800, тут вони викуповували, робили пейбеки, тут щось трошки додавали. Але в сумі десь йдуть на зменшення, тому це якби добре. Сайт Finviz показує, що P на E прекрасне 7,47, форвардне P на E майже 11.
По іншим PEG чомусь не показує, по іншим показникам теж, ну, більш-менш. Основне, на що я дивлюсь, це P на E, Forward на P на E, PEG. Наступна компанія знову Китай, JD.com. До Китаю, як я говорив, завжди відносимось, перевіряємо 10 разів. Сайт нам показує Stock Analysis, що купувати. Аналітика на майбутнє Forecast показує, що за рік вона може максимум впасти до 38 доларів. Нагадую, що це аналітика, це не точні дані, це вони так собі думають і прогнозують. Сайт прогнозує, що ціна акцій має вирости на нормальному рівні до 75 доларів майже в два рази, або взагалі скакнути майже до 100 доларів. Seeking Alpha бачимо, що за останній рік акції впали на 32%. Фінансові показники показують дохідність росте, так само за останні 5 років виросла в два рази. По кількості акцій бачимо, що так само вони зростають, збільшуються. Невідомо, чи це потрібно для того, щоб просто сама компанія розширюється і їм треба більша кількість акцій, чи може вони собі дороблюють акції, щоб там дістати додаткові гроші. Сайт Finviz нам показує, що P на E на даний момент високе, 44, але Forward на P на E 11,5. Тобто дуже такий нормальний показник. Як воно буде, ніхто не знає. Наступна компанія Toronto Dominion Bank. Недавно чули, що відбулося з банками в Америці, там попадали, полопались, позакривались, хоча Америка їх там спасала. Бачимо, що Toronto Dominion Bank показує, що купувати. Зараз коштує 60 доларів 54 центи. Найменше значення, яке прогнозує сайт, що буде 64 долари, тобто піде в ріст. Нормальне значення 75. Саме високе, яке може бути, прогнозує цей сайт, 85. Seeking Alpha нам якогось доходу не покаже, тому що це банк. Бачимо, що тільки якби постійно збільшується за останні роки. Звичайно, тут ось в періоди коронавірусу тут попадало. Кількість акцій бачимо, що роблять пейбеки, невеличкі, але роблять пейбеки, собі викуповують. Було 1835, зараз за 5 років 1810. Finviz P на E 9,9, Forward на P на E 6,3, PEG прекрасний 0,95. Добрий PEG – це до одиниці. Наступна компанія NIO, знову таки Китай. Хтось говорить, що це буде аналог Теслі. Не знаю, подивимось. Часто, дуже часто пишуть мені в коментарях про цю компанію, що ви про неї думаєте. Буду ссилатися на те, що сайт в Stock Analysis рекомендує купувати. Зараз коштує 9,21.
Може впасти, точніше, найменше значення 9,7, нормальне значення 15, тобто на 50% десь має вирости на 65 або взагалі скокнути до 27. Як там буде, ніхто не знає, може взагалі впаде до 5 доларів за акцію. Seeking Alpha, ну точніше бачимо, що за останній рік компанія дуже сильно впала на 60 майже 2%. І з одної сторони це добре, тому що попередньо була ціна, як би кажуть, завишена дуже сильно, а зараз, можливо, вона і далі буде падати, але зараз на 60% дешевше можна купити. Фінансові показники так само мало нам що тут зараз покаже, тому що компанія досить така молода. Бачимо, що дохідність була 37, 172, якби виросла, хоча тут в 2021 році бачимо, що було набагато більше, чим в 2022. Нагадую, що це автомобільна компанія, у автомобільних компаній все зовсім трішки по-інакшому відбувається. І на що звернути увагу, кількість акцій вони шалено випускають. Було 5 років назад 332, зараз 1600. Випустили більш ніж в 5 разів. Знову ж таки, можливо, для того, щоб їм потрібно було розширити компанію, ну але можливо, що і за того, що проблеми з грошима, їм треба було десь брати ці гроші. На це звертайте увагу, завжди робіть собі додаткові аналізи. От ці от 6 компаній, про які я говорю, це то, на що варто звернути увагу, але це не значить, що їх 100% треба купувати. По Finviz тут про цю компанію дуже мало що є, бо компанія досить така молода, відносно недавно вийшла на ринок і на ринок акцій. Наступна компанія NextEra Energy, сайт Stock Analysis рекомендує купувати. Зараз коштує 77 доларів за акцію. Найнижче значення на протязі року має бути 80 доларів, тобто і так має вирости на 5%. Нормальне значення 96 доларів, яке прогнозує цей сайт, і ріст має бути на 25%, або взагалі максимальне на 113 доларів, що буде 47% росту. Seeking Alpha по дохідності нам нічого тут не розповість, тому бо чистого доходу не показує, але бачимо, що так само поволі зростає. Не так шалено, як якісь там компанії спереду, що були. От, але від 16 до майже від 17 до 21 пішло до гори. Кількість акцій більш-менш утримується на одному тому самому рівні, 1000 майже 900 було і зараз 1970. Finviz показує, що P/E 37, це таке досить велике значення, Forward P/E має бути 22,8, PEG теж досить високий, 3,36. І остання компанія Bioxcel Therapeutics, так само про неї мало що відомо. Сайт рекомендує Stock Analysis її купувати. Зараз вона коштує 18,5 доларів. Найменше значення за наступний рік сайт прогнозує, що буде ріст в 16% і виросте до 22 доларів. Нормальне значення має зрости взагалі в 186% до 54 доларів.
Компанія не дуже дорого коштує, і сюди можна заінвестувати кількість грошей, яку вам точно не шкода. От пропали і пропали. Виросло, круто, не виросло, ну нічого страшного. От, наприклад, я собі планую купити, не знаю, з 10 акцій цієї компанії, і хай вони лежать. От, якщо виростуть в 100% за один рік, вау, круто, шкода, що я не купив раніше там ще більше. Якщо впали в два рази, ну то, ну блін, окей. Максимальне значення, яке може вирости за рік часу, в 312%. Як ми бачимо, сайт Seeking Alpha так само мало що розкаже про цю компанію. Компанія досить молода. От, і про неї мало що тут є, мало що написано. Якщо взяти кількість акцій, то видно, що кількість акцій зросла в два рази, але знову ж таки, можливо, цій компанії попросту потрібно було випускати ці акції. Сайт Finviz так само мало що показує про цю компанію. ПНС в загальному тут взагалі майже 1400. Зазвичай в кінці таких відео я показую, які компанії я собі купив. Зараз я цього не можу зробити, тому що зараз тільки 11 година, ринки відкриваються в 15:30, тому показати не вийде. На що я особисто звертаю увагу, щоб собі купив, мабуть, я куплю собі там по 10 акцій тих дешевих компаній, типу як NIO і BioXcel Therapeutics. І далі я не знаю, з усіх компаній, на які я зараз показував, я б собі купив їх всі по чуть-чуть. На що саме впаде мій вибір, точно не знаю, але, мабуть, точно ви це зможете побачити в наступному такому відео, тобто це буде в травню. Ну, або може скорше, якщо десь буду показувати свій портфель в наступних відео. Підписуємось на канал, ставимо палець догори, втискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.